Побачили десь, що ми про раків казали, і подумали, що ми вирощуємо. Ні, відповідаю вам і в особисті відповіді, і тут розкажу, і це, до речі, буде цікаво. Ми не вирощуємо раків, не креветок, це не наш профіль, ми робимо корм для них. Отаку от львінку розсипав по всьому столі. Кутіла. Е, якщо треба зрозуміти, е, консультація для того, яка дасть вам розуміння, чи треба вам це, чи не треба, чи цей бізнес буде у вас працювати, куди там дівати продукцію і на яких об'ємах, тому що для, коли там кажуть п'ятдесят квадратів і починаєте робити, і буде у вас там десятки кілограм е, кожен місяць, <laughs> це дуже смішно. Е, прикріплю Катерини контакт, там є канал, вона періодично виходить в стріми, також розповідає. Людина, яка вирощує і займається австралійським раком, повністю про це все знає. Математику, ринок, як ростуть, скільки ростуть, що їдять, які особливості. Вона нас неодноразово консультувала, ми запитували, тому ділюсь контактом і дякую за консультації. І ви після цього зрозумієте, як воно працює, чи зможете ви жити двадцять чотири на сім на той фермі, а, і всі ці інші аспекти. Тому питайте. Стосовно корму і всього іншого до нас. Якщо консультація по вирощуванню, от до Катерини Скарак звертайтесь. А так, у нас тільки пів.